Щоб не бути вдома самій, третьокласниця Люба складає компанію сестрі. Йде разом з нею на урок музики в школу мистецтв. На вимушених канікулах дівчинка навіть встигла освоїти ази музичної майстерності. 2 тижні карантинного відпочинку не принесли Любі задоволення. За школою вже засумувала.
Дома там нема таких друзів, як є у школі. У школі дуже багато друзів, а вдома ти один або з братиком, сестричкою, і тобі вдома дуже сумно.
Цього року Ужгород перший в області, де відзначили різке зростання сезонних недуг. І це лише початок. Втім, в порівнянні з минулими роками суттєвого збільшення хворих на грип нема. Перебіг захворювання легкий.
В Закарпатській області на сьогоднішній день фактично знаходяться на рівні епідемічних порогів. Ми бачимо суттєве зростання у порівнянні з минулим роком за третій і восьмий тиждень, який буде наближатися. Фактично хворіють в більшості діти. Реєструються випадки, все-таки це респіраторна група захворювань, РС-віруси і аденовіруси. Суттєвого збільшення кількості хворих на грип ми не бачимо. І за повідомленнями наших підрозділів, перебіг захворювань легкий.
Якщо ужгородські школярі вже в понеділок зможуть сісти за парти, то в Мукачеві, Берегові, Тячеві, Перечинському районі, частково Великоберезнянському та Ужгородському ситуація кардинально інша. Захворювання в розпалі, тож карантин тільки розпочався. Втім, на весняні канікули це не вплине.
Вчителі виходять на роботу, в них робочий день, тому вони можуть встановлювати консультаційні центри, учні, які не хворіють, можуть приходити, займатися індивідуально з вчителями. Вони можуть виконувати програму ущільненим методом, але відпрацювання по суботах і на канікулах проводитися не буде. Тобто від учнів не будуть забирати березневі канікули.
Хоча в Ужгороді карантин припинено, лікарі все ж рекомендують не забувати про профілактику, більше часу проводити на свіжому повітрі, загартовуватись та приймати вітаміни.